Добрий день. Село Чернин, сорок кілометрів від Білої Церкви. сорок соток загальна ділянка і двадцять п'ять з них приватизовані. Кусочок городу не приватизований. Будиночок глиняний, такий акуратненький. Все тут люди підробили ремонт, бо було трошечки не цей. То сказали, що все зробили, побілили, покрасили. Е-е, ставочок у нас, друзі, через дорогу. Це не глибокий такий ставок, ну якесь як озерце. Карасики плавають, тут сусід ось ним займається. Якщо домовитися, то можна рибку ловити. Е, ворота одну частину зняли, бо не міг комбайн заїхати, поки не ставили на ворота, є ці дерев'яні. Заборчик теж дерев'яний, старий вже, ну ще є. Так, і сам будиночок. Хатка ціленька, все тут позамастювано, позароблювано. Будувалися якось, мені чоловік пояснював, як зараз роблять нові технології з бетону, то заливаєте, знаєте. Так само це будувався каркас, заливалося глиною. Фундамент спочатку, потім цей каркас. Заливалося глиною і потім, ну, каркас розбирався, лишалися стіни. Якось так, якщо я правильно зрозумів. Ну, хатка ціленька. Ну, це він каже чоловік, що це набагато краще в плані того, що хати ці потім не їдуть, не ото вікна не перекашуються. Ну, що ця технологія краща набагато. Не знаю, ну хата ціла наче. Сонце світить.
Е, водички, друзі, тут немає. Всі собі була криниця ось через дорогу. Я думав, вона ще є, але дядько каже, що вже воно завалилося. Всі собі тут вже вирили свої криниці. Так як тут ставок, бачите, що вода три-чотири пудла і вже до води. Раніше, каже, можна було з криниці зачерпнути відром просто, не треба було опускати. Двері такі стоять уже металеві, обшиті деревом. Так, і тут є кімнатка ще для ванни туалета непогана, підходяща. А ось ця кладовка тут, я думаю, можна зробити ванну туалет без проблем. Так, хатинка сама невеличка, але багато хто таки любить в наш час, щоб пару віточок кинув і тепленько в ній. Меблі отак, якщо треба, то всі залишаться, а кому не треба, то вивезеться і забереться, сказали. Тут кухонька така була, але бачите, що тут піч, плита, воно не для опалення це все зроблене. Тому, як на мене, його правильно було б все розвалити, вичистити там з часом. Ну, все одно, мабуть, прийдеться балон газовий і до плити підключати на печі. На дрова готувати ніхто не буде. Або електро. Так, і тут отакий ще зал. Лічильник не винесений. Е, підлога просто отаке У С Б старе. Не дерев'яне. Отака собі. Ну, така маленька, охайненька глиняна хатка. Нічого страшного взагалі не видно. Можна, кого скрутна, скрутна ситуація, можна спокійно зимувати. Поруч будинок живе батюшка. То, ну, питав я за воду, а як же ж людям, щоб води там. То дядько каже, без проблем. Все можна буде там воду брати перший час, я думаю, що Люди видять ситуацію. Ось тут живе батюшка цей. Молодий також. Ну, взагалі, криницю не глибоку, я думаю, що це не так дорого буде. Горішок є. Це все зробити. Водичка поруч. Хлів, це хлів. Десь там нема ключа від нього, ну я так розумію, що воно теж більш-менш ціленьке все. То нічого там страшного не повинно бути. Погріб також тут був, він вже завалився. Погріба немає також. А там був погріб колись. Так. Так, друзі, і город аж до самого верху. Бачите, їздить трактор, це там не дорога, то він там щось працює, там поле. Люди тут живуть по вулиці. Це як така дорога між селами, машин небагато, ну асфальтовано. До центра тут село, мабуть, з кілометр я їхав. У центрі церква, ставок, магазини, школа, садочок, сільська рада. Медпункт не знаю де. Отаке. Село називається Чернин. Це Київська область. До Києва сто кілометрів, до Білої Церкви сорок. Село нормальне, сосновий ліс тут здоровий. Вон він навпроти за ставком, я так думаю, він якось тут іде, я точно не роздивився, але бачу, що дерева це він, бо я з двох сторін заїжджав сюди. Цікаве місце, село цікаве. Наче все асфальтовано, вулички є без асфальту, ну небагато. Приватизовано двадцять п'ять соток. Зараз ще раз обійду, бо так немає тут багато що знімати. А десять хвилин треба витягнути. Що ще раз покажу вам задній дворик.
А транспорт, до речі, тут шість разів на день їздить десь. Не помню куди тільки. Казали, що їздить. Отак. Ну і вигляд на ставок отак собі. З двору виходите, розчистите, буде нормальний краєвидик. Інтернет тут є. Протягнутий, все нормально. Все, дякую вам за перегляд.